Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим способом приготування вареної кукурудзи. Приступаємо. Качани добре очищаємо і опускаємо в кипячену воду. Прикриваємо кришкою і готуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй кукурудзі. Якщо молодесенька, вона звариться швидко. Якщо більш старіші качани, їх потрібно варити довше. Опісля відключаєте плиту і даєте ще кукурудзі побути в гарячій воді приблизно п'ять хвилин. Після того обережно виймаємо. Потрібно її добре посолити з двох сторін. Добре змащуємо вершковим маслом зі всіх сторін також. І зверху викладаємо щедро натертий на грубій терці сир. Коли качани ще є гарячі, ми розкладаємо швидесенько зверху сир, він трошки розплавиться і це виходить неймовірно смачно. Ось так, наша кукурузка є вже готова для подачі. Вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!